Прямо зараз після сесії з Лілією виходжу і хочу записати той відгук. Лілічка, дякую тобі за те, що ти світиш людям. Дякую тобі за те, що я усвідомила сьогодні, що пройшов рівно рік з того моменту, коли я сиділа і прописувала $1800, да, які би нараховувалися в Аплісі, щоб мені приходили щомісяця. І коли мій мозок прямо супротивився тому, що гроші можна заробляти ось так в легкості, не обов'язково фізичною важкою працею. І пройшов рівно рік, і от минулому місяці я отримала рівно таку суму за продукти, за марафон, да, за те, що я працювала з мисленням, працювала такими інструментами. І в цьому місяці я отримала грант. Так, це на сушарки, на закупку обладнання, але рівно ту суму, яку планувала рік тому. І сьогоднішнім усвідомленням було те, що треба планувати, треба розписувати ці свої доходи, мріяти, ставити цілі і просто дати собі і всесвіту час, просто відчепитися від себе і дати собі час на те, щоб це зернятко проросло, дати собі час сформувати цю користь, за яку тобі будуть щедро оплачувати гроші, дати собі час дойти, дорости до цих грошей і морально, і фізично, тому що коли ти отримуєш 860 гривень дитячих виплат, це як ти стоїш на першій сходинці, і ті $1800, це як, не знаю, 25-та сходинка, ти просто розірвуться ноги, якщо зразу отак пригнуть дуже великий розмір оцієї відстані. Тому дай просто собі час. І я дякую тобі, що сьогодні на сесії я це усвідомила. Прописувати план і просто дати собі час. Бажаю зараз тобі, щоб ти розширювалася ще більше, щоб ти організовувала ще більше таких майстер-класів, курсів, де якомога більша кількість людей могла пропрацювати своє мислення, розширити свою фінансову ємність, щоб світ змінювався, тому що Україні і українцям вигідно, щоб якомога більше людей, мам, чоловіків, щоб вони були просвітлені і забезпечені, тому що чим більше у нас грошей, тим більше ми можемо зробити. Гроші – це той інструмент, який можна працювати. Тому хочу поділитися таким відгуком, що коли збагачуєшся ти, збагачується все твоє оточення, та ми підтягуємося вище і вище по рівню доходу. Тому сіяй, будь ласка, давай людям ці можливості змінювати мислення. Я тебе дуже люблю, дуже вдячна тобі за те, що в мене з'явився такий наставник, як ти, рік тому. Я вдячна.